Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде осцилограф від FNIRSI. Він поставляється в такій коробці з пінопласту, щоб нічого не пошкодилось. З осцилографом в комплекті поставляється інструкція. Інструкція у нас на чотирьох мовах: китайська, англійська, ще якісь мови. Самий простий щуп, кабель Type-C для зарядки, шнурочок для кріплення на сам осцилограф. Осцилограф виглядає таким чином. Є кнопка вімкнення, авто, моди, вверх-вниз і ран. З цієї сторони у нас отвір для кріплення ремінця. Тут у нас роз'єм для підключення щупа, роз'єм для калібровки, трьохпозиційний джойстик. Нажимається і вправо-вліво. З цієї сторони у нас роз'єм для зарядки Type-C, індикація заряду і ще якась кнопка. Певно, скидання налаштувань. З цієї сторони у нас є така зручна ніжка, щоб можна було встановити осцилограф. Взяв собі цей осцилограф з нормальним щупом. Цей щуп уже поставляється із переходником, так як тут у нас підключення роз'єм дуже мініатюрний, малий, тому що у нас осцилограф дуже маленький, це міні-осцилограф. Модель щупа 6100, 100 МГц. Має дільник X1 і X10. Максимально 600 вольт в піках. Категорія 2. Такий доволі непоганий щуп. Щупом йдуть маркувальні кільця і ще якісь пластикові штучки. Хто знає, що воно таке, будь ласка, в коментарях це напишіть.
Інструкція до щупа, характеристики його. 6100 це у нас полоса 10 МГц на 1х, 10х 100 МГц, 3,5 наносекунди, дільник 1х 10х. Ну, все стандартно, більше тут нічого немає. Показано, як коректно налаштувати осцилограму, лінії повинні бути прямі. І тут ще є в комплекті викрутка для калібровки цього щупа через цей отвір. Тут є такий отвір для калібровки, і можна за допомогою цієї викрутки його відкалібрувати. Сам перехідник виглядає таким чином. Бо звичайний осцилографа роз'єм BNC такий великий. А в цього міні то перехідник потрібно використовувати. Давайте зараз включимо самий осцилограф. Для вмикання потрібно нажати кнопку вімкнення і потримати. Вмикається доволі швидко. Після цього ми бачимо на екрані нашого осцилографа показники. Режим авто стоїть, напруга. Щоб можна було відкалібрувати наш осцилограф, потрібно нажати і потримати джойстик. На екрані у нас з'являється повідомлення, що нам потрібно натиснути Run. Після цього він відкалібрується. Тискаємо. Після цього у нас працює реле і 4 рази щось клацає. Ми бачимо, що показники у нас залишились 0,25. Не дуже все відкалібрувалося. Значення якісь пригають, змінюються. Давайте ще раз спробуємо. 0,25 залишається. Давайте спробуємо відкалібрувати через цей щуп, який у нас йде в комплекті.
Нажимаємо авто. Як ми фіксуємо, у нас осцилограма лінії прямі. Щоб її здвинути, ми можемо використати наш перемикач. Для цього потрібно його вправо. І ми бачимо, у нас з'явилась стрілка синя. Після цього ми можемо осцилограму рухати. І з цієї теж двигається ще така стрілочка синенька. Що вона значить, теж невідомо. Потрібно ще розбиратися. Можливо, зафіксувати якісь показники, а можливо, це рівень сигналу, по якому буде визначати. Щоб убрати взагалі показники з екрану, потрібно натиснути Run і потримати. Встановити назад. Так само нажимаємо, бачимо, якісь є шуми, наводки. Ну, це саме дешевий осцилограф. Я його обрав, це в мене перший осцилограф для мінімальних якихось робіт. Обрав його, щоб можна було перевірити синусоїду в електромережі або безперебійники, інвертори, яка у нас синусоїда йде. Якщо така, як ми бачимо, це у нас, можна сказати, апроксимована. Якщо у нас синусоїда, це у нас гарна в мережі. Щоб відразу знати, яку саме видає наш інвертор. І для мінімального електроремонту, щоб подивитися сигнали на шимки, мінімальний ремонт якихось блоків живлення. А далі буде видно, якщо воно мені потрібно. Якщо ми перемикаємо перемикачем знову вправо, ми попадаємо 1 вольт, у нас клітинка це 1 вольт. Можемо стрілочками змінювати 2 вольта, 5, 10, 10 максимум. Це на 1х. Буду завжди використовувати режим авто, щоб сам осцилограф підлаштовувався. X1 це у нас дільник, можна перемикнутися на X10. У нас тоді клітинка 10 вольт стає.
Якщо я не помиляюсь, давайте подивимося більш детально характеристики. Частота дискретизації 2,5 мегасемпла за секунду, діапазон вимірювання 200 кГц, вертикальне вимірювання від 10 мВ до 20 В на клітинку, діапазон часового вимірювання 20 мілісекунд до 50 секунд на клітинку, діапазон вимірювання напруги з дільником X1 до 40 вольт, в піках до 80 вольт, з дільником X10 до 400 вольт, в піках до 800 вольт. Методи вимірювання: автоматичні, нормальний та одинокий. Вимірювання постійної та змінної напруги. Дисплей у нас 2,8 дюйма, 320 на 240 точок, USB роз'єм для зарядки 5 вольт 1 ампер, ємність вбудованого літіонного акумулятора 1000 мА, роз'єм для калібрування має частоту 1 кГц із заповненням 50%, розміри 99 в довжину, висоту 68,3 мм і товщина 19,5 мм, вага 100 г. Ми можемо осцилограф прошивку оновлювати, але використовувати потрібно операційну систему не нижче Windows 10. Далі в нас час, за якою буде осцилограма визначатись. Можна мінімально встановити 10 мілісекунд і максимальне значення 500 секунд. Далі знову вправо. Це у нас ми можемо визначати постійну напругу, можна змінну напругу. Ми вимірюємо напругу в електромережі, то нам потрібно вибирати змінний струм. Перемикати змінний струм. Дільник у нас X10 обов'язково. Давайте тепер підключимо інший щуп і його відкалібруємо. Так. І можна її трохи поправити, нашу осцилограму. Що вона трохи нерівна. Давайте ми її ще буде бачити кути. Так, отак і залишаємо. Зараз перевіримо, яка в нас синусоїда в нашій мережі. Не забуваємо на щупі вибирати X10, на осцилографі X10 і режим роботи AC. Напруга у нас 243 вольта, частота 50 Гц, заповнення 50%. На радіаторі у нас зараз ось така синусоїда 104 вольта, 49 Гц. Це у нас на оптопарі. Так, подивимося, яка у нас напруга блока живлення.
Так. Давайте виберемо вже режим роботи DC. У нас зараз 37 вольт. Рівно, без ніяких відхилень. Давайте подивимося, що у нас відбувається на модулі, коли він просто підключений до акумулятора і неактивний. Переключимо на дільник X1 і тут X1. Напруга у нас зараз 13,3 вольта. Давайте подивимося, чи є якісь сигнали на цих транзисторах. Сигналу немає. Тобто, якщо ми не подаємо живлення, то у нас він не працює. Нічого не змінюється. Зараз подамо живлення. Дивіться, два транзистори працюють. Напруга 20 і 30, 20 вольт на одному на вході, на іншому напруги зараз, можна сказати, немає. Тепер на виході з транзистора у нас зараз частота 9,4 кГц, напруга 13,5 вольт. Ось така у нас синусоїда зараз. Тут у нас теж 9,3 кГц по цій ножці. Тут так само. Тут теж 9,3. На іншому транзисторі 9,4 кГц. Фактично однаково. Тоже так само на всіх виходах. Напруга у нас тут 16,8 вольт. Напруга 19,5 вольт. Тут у нас 15,7 вольт. Давайте на цих транзисторах подивимося. Сигнал у нас є 13,85 вольта.
Напруга тут у нас 19,5, 13. Сигнал, бачите, як зразу високий. У нас немає. Теж немає на виході цих транзисторів. Тут у нас сигнал є 13,85 вольт в цих виходах. Тут у нас так само. Давайте подивимося на цьому світлодіоді, як сигнал у нас показує. Давайте ми, щоб зафіксувати, виберу режим роботи одиночний і. Тобто він у нас відразу фіксує сигнал, коли ми сингл, він якийсь шум якийсь фіксує і на цьому зупиняється. Так, у нас був тільки щойно сигнал. Бачите, його зафіксувати неможливо чомусь. В цьому режимі одиночному воно повинно фіксувати цей режим, але воно зразу фіксує якийсь шум. Тобто наводки на цей осцилограф ідуть. Напевно, він повністю не екранований, так як це дешевий варіант, і ми одиночний сигнал саме відділити не зможемо на ньому. Бачите, він у нас зразу. Давайте попробуємо торкнути і зафіксувати цей сигнал. Не встигаємо ми його це зробити. Все, ми щось зафіксували. А змінювати осцилограму можна? Так, можна. Але вона щось не змінюється. Дуже незручно. Тобто для мінімальних якихось робіт, можливо, і підійде цей режим роботи нормал. Давайте. Ми сигнал побачили, але потрібно його зафіксувати якимось чином.
Неможливо одиночний сигнал, щоб зловити. Він відразу у нас. Я так зрозумів, що оце він. Зараз ми його все ж таки зловили. 2,16 вольт. Це подача живлення на цей світлодіод. Для мінімальних робіт цей осцилограф підійде і щось перевірить, якісь блоки живлення, подивитися синусоїду в нашій мережі, чи вона відповідає, і, наприклад, безперебійник у нас, інвертор, яку він видає синусоїду, чи вона апроксимована, чи ні. Як самий дешевий і мінімальний осцилограф, його можна використовувати. Його вартість 900 гривень. За цю ціну ви щось дешевше не знайдете. Це самий мінімальний варіант, якщо ви збираєте перевіряти електроніку і робити хоч мінімальний ремонт. Якась у вас там шимка не працює, чи є від неї сигнал йде, або транзистори, цей осцилограф можна використовувати.